Люди, прошу вас, потише, потише. Войны пусть гинут во мгле.
Герої не вмирають, доки їх пам'ятають. У мікрорайоні Черевківка коло братської могили солдатам зібралися школярі четвертої школи та жителі міста, аби вшанувати пам'ять ветеранів Другої світової війни.
Все собрались, кто может, кто, кто сочувствует, кто понимает, кто, ну, как сказать. Вот собрались здесь отдать дань павшим, защищавшим.
Школярі підготували урочистий мітинг, вірші та пісню для ветеранів, але, на жаль, з кожним роком їх у мікрорайоні стає все менше.
Вот за этот год у нас умерло шесть ветеранов. В прошлом году у нас умерло четыре ветерана.
Сьогодні у мікрорайоні Черевківка залишилося вісімнадцять учасників бойових дій та фронтовиків. Проте й вони за станом здоров'я вже не в змозі приходити на такі заходи. Але їх подвиги пам'ятають, а розповіді про війну передаються від батька до сина.
Це на світанку сталося колись, стривожений із муками і жалем, світ стрепенувся, кров'ю вмить заливсь, залився болем, плачем, жалем.
Мы должны помнить память погибших и не забывать об, об их подвиге.
Каміла Антоновна з допомогою онуки все ж прийшла до братської могили, аби послухати поздоровлення дітей. Адже під час війни сама була школяркою, ледве встигла закінчити десять класів, але через бойові дії атестат так і не отримала.
А я как раз закончила десять классов и не успела получить аттестат, как уже война началась, и моих всех ребят молодых забрали э, одного, одного даже дня сразу в армию. Даже не знаю, получили они аттестаты или не успели.
Сьогодні жінка бажає всім тільки миру, аби її онуки більше ніколи не чули вибухів та не бачили тих жахіть, які довелося пережити під час війни, як Другої світової, так і сучасної.
Я все помню, как началась война, как мы э, ну, готовились все, все люди к работе. И утром нам сказали, что война началась, и сильно началась тревога. Пошла на кладбище по травичку и привезли э, убитого молодого воина двадцать два года. Вот, кажется, он из Ростовской области был. Много пережили. Не, не хочу, чтобы никогда не было войны. Вот, чтобы не было такого страха убийства людей.
Після урочистого мітингу діти подарували квіти ветеранам та поклали їх до підніжжя пам'ятнику загиблим солдатам.
А вы у нас самый-самый-самый молодой ветеран.
Всім, а то мені, всім мені, всім, діточки, всім давайте.
Самый главный ветеран.